В експозиційній залі Музею бойової слави в Мукачівському історичному музеї «Замок Паланок» працює Анатолій Готько. Саме він запропонував створити тут музей АТО, а згодом і цю залу.
У дві тисячі сімнадцятому році відкрив маленьку експозицію, присвячену тим, хто й досі тепер на сході України продовжує захищати нашу землю. І, ну, але кімнатка була досить маленька, три-чотири особи зайде і вже, ну, решта вже не, не могла подивитись нормально. Виникла ідея створити повноцінний музей, який був би для великих груп, щоб все було на своїх місцях, щоб кожна річ мала своє місце. Ну і на протязі трьох років ми потихеньку, але вперто ми робили, робили, робили.
Для музею бойової слави речі приносили військові та їхні родичі. Остання з них – це емблема сто двадцять восьмої військової бригади. Речі приносив і Анатолій Готько.
На тому манекені є моя форма. Військові, якщо речі наших загиблих героїв, то приносили жінки, мами, друзі. Це ж не, не сталося там за одну секунду, воно з роками так потихи збиралось, збиралось, збиралось. І от нарешті ви можете побачити те, що, що вже є тут предоставлено.
За словами Анатолія Готько, у перший день музей бойової слави відвідало близько сорока людей. Вони записують свої враження у книзі відгуків.
Пишуть, люди приходять, пишуть, але ну, вона лежить, бачите, на робочому столі, її не дуже видно, тому я інколи пропоную, що, будь ласка, якщо маєте бажання. Ви знаєте, люди настільки різні, але є такі, хто може пройти і не сказати ні слова, але в очах я бачу, що сльози стоять.
На час зйомки у музеї бойової слави була одна відвідувачка. Своє ім'я називати відмовилася, про музей сказала.
Та сподобалось нормально.
Науковий співробітник Мукачівського історичного музею Олександр Цільо про музей бойової слави каже.
Такі музеї зараз надзвичайно актуальні, пов'язані з подіями на Сході, які зараз відбуваються. Ну а сам замок дуже вдало вибраний, тому що це є храм війни. Цей замок бачив багато воєн на своєму шляху, багато битв. Я тут працюю, там я бачу його кожен день, тому що... Але музей надзвичайно, ну це не музей, це експозиція музею, але вона оновлена, надзвичайно вдало оновлена. На мою думку, це найбільш вдалий, вдала експозиція в нашій області на даний час.
Оглянути експозицію музею бойової слави відвідувачі можуть щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.